На відео представники різних релігійних конфесій. Вони зголосились взяти участь у цьому зверненні, аби висловити підтримку ВІЛ-інфікованим. Таким як Андрій, він також є на відео, колишній нарко- та алкозалежний. З ВІЛ-статусом чоловік живе п'ятнадцять років.
Я попал в больницу с воспалением легких, у меня там взяли кровь, и там сообщили, что у меня такая проблема.
Але інфікування може статись не тільки з людьми з групи ризику. Заражаються в тату-салонах, в лікарнях або при народженні від матері. Втім, це не вирок. ВІЛ-інфікованих успішно лікують. І головне, вони не заразні, як іноді вважають.
Боятся там, может, пить с одной кружки там. Но это ж не, бы- оно не передается в быту, это только через кровь. И то, тот человек, который не принимает эту терапию, тот может заразить через кровь. А тот, кто принимает ретровирусную терапию, он полностью здоровый человек.
Тема ВІЛ та СНІД – одна з табуйованих в Україні. Стереотипи про людей, що мають такий статус, живуть у суспільстві роками, навіть серед релігійників.
В одному із е, с- сіл е, України м, е, жінка, яка захворіла на ВІЛ не по своїй вині, а по провині там чоловіка, скажімо так, да, свого, е, вона е, в розпачі звернулася до, с- до священнослужителя, і там буквально там на ранок їй побили шибки в, е, в ем, вікнах, і їй прийшлося з того села з двома дітками виїжджати.
Донести правильну інформацію про ВІЛ та СНІД – завдання соціального звернення від релігійників, аби суспільство стало більш толерантним та коректно ставилось до ВІЛ-інфікованих.
Насправді, якщо людина хвора, то її треба пригорнути, її треба... От коли ми хворіли в дитинстві, і, і приходили наші батьки, приходили наші друзі, ми сиділи разом, пили чай, читали книжки, дивилися мультики, і ставало веселіше, і, і, і хвороба ніби відступала. Тому, от, власне, допомога полягає в тому, щоб дати це тепло, дати віру в те, що ти потрібен.
Проєкт назвали ВІЛ, віра, надія, любов. Це три складові, яких потребує кожен хворий, будь то ковід, онкологія чи ВІЛ.
Якщо ВІЛ-СНІД – це соціальна проблема, то віруючі люди повинні долучатися до цієї проблеми та не бути в стороні. Ми готові завжди допомагати цим людям.
Олена Петроченкова, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Одинадцятий канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.